Що каже найзаможніша людина Вавилону? Це не казка про золото, це конкретні поради, як керувати грошима. Плати собі першому, відкладай хоча б десять відсотків з кожного доходу. Це твої гроші, з них починається багатство. Уяви, ти працюєш на себе, а не лише на рахунки. Контролюй витрати, не витрачай усе, що заробив, навіть якщо здається, що й так усе необхідне. Гаманець має бути як мішок з діркою, але ти можеш її зашити. Застав гроші працювати, інвестуй. Нехай твої відкладені монети приносять нові монети. Як сад, спершу садиш, а потім пожинаєш. Уникай боргів. Борг – це кайдани. Якщо позичаєш, плати якомога швидше і не роби з цього звичку. Краще спати спокійно, ніж жити в кредит. Слухай мудрих. Якщо щось не знаєш, не соромся питати. Багаті стають такими, бо вчаться й радяться. Мудрість дорожча за золото. Фінансова свобода – це не про везіння, а про дисципліну. Ці правила працювали у Вавилоні і працюють зараз. Хочеш багатства? Почни з простих дій вже сьогодні.